Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас дуже важливе відео. Мова піде про утворення О С Б Б. Що це за орган, які загрози, які наслідки, що не потрібно робити, які підводні камені і багато іншого. Є кілька моментів, які говорять про те, що О С Б Б в ніякому разі не потрібно утворювати. Я підготував шість пунктів, і зараз конкретно по кожному з них ми пройдемося. Пункт перший, найголовніший з них. О С Б Б – це є об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків. Це є неконституційний орган. О С Б Б не прописаний в Конституції України в жодному місці. Пункт другий. О С Б Б підпорядковується міській раді. Як ми розуміємо, міських рад як органів місцевого самоврядування не існує. Це є приватні підприємства з державними назвами, які зареєстровані в приватних реєстрах, в податковій і сплачують податки за свою підприємницьку діяльність, мають своїх директорів, які називають себе мерами, і від імені територіальних громад викрадають майно, продають його, здають приміщення в оренди, вирубують ліси, парки і так далі. Пункт третій. Земля, на якій стоїть ваш будинок, вам не належить. Якщо ви заключаєте договір про утворення О С Б Б, це автоматично переходить під власність міської ради. Тому що, знову ж таки, О С Б Б лежить під нею. Четвертий пункт. Зарплати голові О С Б Б платять мешканці тих чи інших будинків зі своєї кишені. П'ятий пункт. Всі ресурси, трубопроводи, всі енергоносії, лічильники, які знаходяться в вашому будинку, в ваших підвалах, вам не належать. Це все належить О С Б Б, а О С Б Б знову ж таки лежить під міською радою. І шостий пункт, самий важливий. Роботу голови О С Б Б дуже важко контролювати. Мій товариш мені розповів історію, як в їхньому будинку в моєму місті, місті Дрогобич, є один так званий голова О С Б Б, який дурить людей на гроші, який, відповідно, не несе відповідальності за свою діяльність, не показує звітність і всіх це влаштовує. Більше того, він ще сказав, що люди, які живуть в цьому будинку, винні йому приблизно сто тисяч гривень. Він працює в компанії, яка займається продажем відеокамер, понаставляв відеокамер у всіх під'їздах, заробив на цьому гроші, навіть не питаючи людей, чи їм це потрібно. Більше того, коли люди задали йому питання «покажи звітність», він сказав: я вам нічого не зобов'язаний. Тому таких ублюдків зразу треба притягувати до кримінальної відповідальності, писати повідомлення про кримінальний злочин через те, що людина краде гроші в мешканців будинку.
І просто на них забив болт, зробив їх лохами і користується їхніми ресурсами. Такий підсумок я підвів по О С Б Б. Як я говорив раніше, О С Б Б – це не є конституційний орган. В Конституції прописаний інший орган – це орган самоорганізації населення. І він прописаний в статті сто сорок, а саме, сільські, селищні, міські ради можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинкові, вуличні, квартальні та інші органи самоорганізації населення і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів, майна. Пробіжуся ще раз по цих самих пунктах, але в повноваженнях органу самоорганізації населення. Ну, найперше, як я вже говорив щойно, О С Н – це є конституційний орган. Це пункт перший. Другий пункт. О С Н – це незалежний орган, який будується на базі територіальних громад. І таким чином він не лежить в підпорядкуванні органу місцевого самоврядування оцих органів, які узурпували владу і які крадуть майно і всі ресурси від імені територіальних громад в своїй кишені. Третій пункт. Земля, на якій стоїть ваш будинок, належить вам як органу самоорганізації населення. Четвертий пункт. Зарплату голові О С Н платить міська рада, тому що в сто сороковій статті написано чітко фінансування цього органу самоорганізації населення. П'ятий пункт. Всі ресурси, всі труби, водовідведення, каналізація, газові труби, електрика, всі лічильники належать вам як мешканцям вашого будинку. І шостий пункт. Вам не потрібно платити зарплату голові О С Б Б. Ви збираєте збори і між собою призначаєте відповідальних за ту чи іншу ситуацію. Ну, допустимо, за прибирання під'їздів відповідальний цей житель, за прибирання території відповідальний інший житель. Функції завгоспа чи слюсара бере на себе зобов'язання і виконує ці функції. Більше того, на зборах мешканців вашого будинку ви можете прийняти рішення про певні внесення коштів, які допоможуть вам вирішувати ті чи інші питання по своєму господарюванню вашого будинку. Як традиційно, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші платформи Tik Tok, групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам повну інформацію, вивчаємо Конституцію, даємо вам знання, як приміняти документ волевиявлення людини і за допомогою нього захищати свої права, права своїх дітей, своїх родин, ціле своє місто і всі ваші територіальні громади. Також в цих групах ми говоримо про утворення територіальних громад як повного народовладдя. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію по цьому унікальному інструменту для захисту своїх прав і свобод як статусу міжнародного публічного права людини. Хто боїться Т Ц К, Переходимо в окрему групу Telegram з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.